Одного літнього дня Stikeez приїхали в велике місто, щоб відвідати великий магазин Сільпо. Вони дуже хотіли туди попасти, тому й приїхали в велике місто. Вони побачили світофор, який раніше ніколи не бачили, але чули на уроках в школі ще. Вони перейшли дорогу і стали чекати на автобус. Аж тут великий автобус приїхав, і вони всі дружно сіли в цей великий автобус. Двері відчинилися, і вони почали тихенько заходити. Вони зайшли, зайняли місце і поїхали далі. Коли Stikeez вже були у Сільпо, вони побачили велику вивіску про Stikeez і побачили маленький пакетик з Stikeez. І взяли його і понесли на касу. Ось такі були цікаві пригоди Stikeez у великому місті.